Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, про що всі шепочуться в тавернах Штормграда і підвалах Огримара. World of Warcraft помер. Так це чи ні? Але перед тим, як натиснути логаут назавжди, варто поставити інше запитання. А чому тоді ми всі постійно туди повертаємось? Серйозно, ми ображаємось, видаляємо гру, сваримось в Дискорді, але проходить кілька місяців, іноді років, і ми знову бігаємо в цій грі, шукаючи ведмедика для квесту. Тож сьогодні поговоримо, чи дійсно WoW вмирає, чому багато хто йде і чому ще більше повертається. І головне, що тримає цю гру живою вже понад двадцять років. Додивись це відео до кінця, далі буде і цікаво, і, можливо, трошки ностальгічно. І не забудь підписатися. У нас тут завжди затишно, як у таверні грабіжної бухти. І, звісно, в описі посилання на збір для Зе Се У. Допоможіть тим, хто тримає нашу реальність так само, як Танаріс тримають піски. Отже, чи справді WoW помер? Тому що я чую цю фразу, ну, вже років п'ятнадцять, да? Після Катаклізм казали, все, гра вже не та. Після Warlord of Draenor казали, це взагалі зараз що було? Після Shadowlands? Ні, ну отут тепер точно Rest in Peace, да? Тобто і ми це часто чуємо. І що? WoW все ще тримається в топах M M O R P G. Так, можливо, не прямо на першому місці. Так, не ті цифри, що за часів Wrath of Lich King, але в середньому WoW має стабільну базу, мільйони активних гравців щомісяця. І це не рахуючи класік серверів і піратських серверів, які взагалі, це вже взагалі інша паралельна реальність. WoW не вмер, він просто старіє з гідністю. Як той дядько, який уже не качає банку, але знає, як закрити ключ плюс вісімнадцять і не тільтнутись. Отже, чому ж гравці йдуть? Тому що якщо гра не мертва, то чому стільки хейту, відписок, драм у Reddit і прощальних відео? Причини, як завжди, вони людські. Перше – це втома. Після тисяч годин будь-яка гра набридне. Не всі хочуть знову гриндити репутацію чи ходити в рейд, де треба знову вивчати механіку. Друга причина – це невдалий контент. Не будемо брехати, деякі патчі були як незрозуміле П В П, да, в Дренорі. Ти щось робиш, але не розумієш навіщо. Система типу азеритових шоломів, аніме Торгаста чи безкінечного Artifacts Power вбили багато задоволення.
Третя причина – люди йдуть спробувати щось нове, щось нове. Final Fantasy, да, New World, Baldur's Gate, е, а то й просто мобілки, да, і там, не знаю, довгий час позалипав ем ел бі бі бі. Ну, блін, ти, ми, ми геймери, да, ми хочемо пробувати нові ігри, не залипати в одній. І четверта причина – це в цілому життя, да, діти, робота, кредити. Дружина каже, що я більше з гільдією спілкуюсь, ніж з нею. Да, що діти виросли, я не помітив. І таке буває, да. Але ось фокус. Навіть ті, хто йде, часто, дуже часто, повертаються. Але ж чому ці гравці повертаються? І ось головне питання цього відео. Навіщо ми, як неслухняні орчата, повертаємося до WoW знов і знов? І, по-перше, це ностальгія. Ти заходиш, і тебе одразу зустрічає музика з Ельвінського лісу. І ти знову відчуваєш себе тим самим шістнадцятирічним, п'ятнадцятирічним хлопцем, який не знав, як включити карту, але точно знав, що хоче епічного маунта. WoW – це емоція, і вона живе в нас, як дитячі мультики чи перше кохання. По-друге, це спільнота. Так, іноді чат в Оргриммарі викликає бажання зробити масовий репорт. Але тут своя стара гільдія. Тут твій пе ве пе-партнер, да, там, чи твоя команда, з якою ви горіли в войс-чаті через флаги, через да, прапори на арті. Тут твій знайомий танк, який ще з дванадцятого року кричав «Станьте за мною, я тут вас всіх захищу». Це не просто гра, це соціальна мережа з рейдами, епіклутом і тільтом. По-третє, Blizzard все ще вміє. Так, вони не ідеальні. Так, ми всі згадуємо Сільвану з її пафосними промовами. Dragonflight реально добротне доповнення було, да? Нові механіки зручні, сюжет повернувся в русло. WoW Classic плюс Hardcore дають вибір для кожного типу гравця. Blizzard вчаться, іноді повільно, іноді боляче, але вчаться. До речі, напиши в коментарях, коли востаннє ти повертався в WoW і чому. Хто знає, може саме твоя історія надихне когось знову зайти і перевірити пошту в Штормграді. І добре, але чекай, є ж купа інших ем ем о ар пе ге. Final Fantasy чотирнадцять, Elder Scrolls Online, Guild Wars два, да, тому що чому ж саме WoW тримається так довго? Тому що в нього є величезний ігровий світ. Світ Азероту – це не просто карта, це легенди, політичні інтриги, історія, яка змінюється час від патчу до патчу, да? Купа дрібних деталей, які ти починаєш помічати лише після тисячної години гри.
І він живе. В ньому є рельєф, логіка, традиції, фракції, навіть кулінарні вподобання. Гоблін, наприклад, їдять щось неприємне, страшне, але смачне. Також у WoW є чітка бойова система. Хто грав в інші M M O R P G, той знає. Іноді ти натискаєш кнопку і нічого не відбувається. Або все відбувається, але ти нічого не розумієш. У WoW натиснув два, вдарив. І це працює у P V E, у P V P, у всіх складностях. Класика, але шліфована. Також у WoW є контент на будь-який смак. Хочеш хардкор – бери ключі плюс двадцять. Хочеш розслабитись – збирай петів, літачків, трансмоги, куховар, рибаль, грай економісту, зроби з WoW економічну стратегію, заробляй голду. І це прекрасно. Хочеш страждань – йди на WoW Classic Hardcore. Там ти ще не встиг зібрати п'ять кабанчиків, а тебе вже з'їв павук. Четверте – це структура і звички. Це гра, в яку легко повернутися навіть через рік, бо ти знаєш, де квест-гівери, да, як працює ротація, де тво-, де твоя професія, де той ен пі сі, яку ти вже років вісім ігноруєш, да, але все одно знаєш його ім'я. Це як стара квартира батьків, навіть після довгої відсутності ти згадаєш, де стоїть чайник і як шумить підлога біля шафи. То що, WoW буде жити вічно? Ну, не факт. Але, схоже, він ще довго не збирається на пенсію. Blizzard, да, вже анонсували і проходить, зараз активно проходить The War Within, нове доповнення, яке досить глибоко копнуло також. Да? Тобто The World Soul Saga, яка обіцяє нам об'єднати всі шматки історії, поліпшення кью о ел, менше гринду, більше задоволення. Вони наче зрозуміли, щоб тримати гравця, треба з-, з-, не змушувати, а заманювати, приваблювати його. Тому, якщо не станеться апокаліпсису чи релізу WoW на мобілки, до речі, напишіть, чи хотіли б ви на своїх планшетах, телефонах грати WoW, да, або на своїх навіть консолях. Тому що є такі міфи, що WoW буде на телефонах і буде на консолях, як Diablo. То, можливо, WoW в цілому ще побігає, да? І, можливо, навіть проб'є ще одну хвилю ностальгії у тих, хто давно пішов. Так що, WoW помер? Ні, він просто старий, впертий і часом дивний, але живий. І як це не парадоксально, багато з нас це цінують. Бо WoW – це не просто M M O R P G, це частина історії, ігрової культури. І частина історії кожного з нас, хто хоч раз фармив маунта, злився на танка, чи створював троль-жінку, да, що було смішно. І якщо ти дослухав до цього місця, то напиши в коментарях, як WoW вплинув на тебе. Можливо, це не просто гра, а місце, де ти знайшов друзів, або себе, або просто класний шмат спогадів. І головне, Не забудь про збір на З С У. Ми тут говоримо про вигадані битви, а є ті, хто веде справжні за нас з тобою. Посилання буде в описі. Хто скільки може, будемо дякувати кожному. І наостанок, підпишись, якщо хочеш більше таких розмов. У нас тут будуть гайди, да, і є інколи проскакують гайди, допомоги, але буде і жива розмова про світ, гру, людей і самих себе. Тому до зустрічі в Азероті, герої. Зустрінемося в слідуючих відео.